Вправа сімсот сорок шість. Знайдіть число, якщо. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, якщо одна дев'ята його дорівнює дев'яносто. Добре, тобто у нас є деяке число, його одна дев'ята частинка дорівнює дев'яносто. То виходить, що саме число має бути в дев'ять разів більше. То пишемо в першому завданні, записуємо тоді дев'яносто, що множиться на дев'ять, і це дорівнює. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один, і один нолик – це вісімсот десять. Тобто виходить, що одна дев'ята частинка від вісімсот десять буде дев'яносто. Переходимо до другого завдання. Отже, дві дев'ятих деякого числа дорівнює дев'яносто. Ну, якщо так, то в другому завданні дві дев'ятих частинки дев'яносто, то яка буде одна дев'ята частинка? Вона в два рази менша буде. Тобто ми дев'яносто тоді ділимо на два, це буде одна дев'ята частинка. Ну, а саме число буде в дев'ять разів більше, тому що одна дев'ята – це дев'яносто, що ділиться на два. То нам іще треба помножити, щоб знайти саме число, на дев'ять. І це дорівнює. дев'яносто поділити на два – це буде сорок п'ять. сорок п'ять, що множиться на дев'ять, це дорівнює. Як можна сорок п'ять помножити на дев'ять? Тут є багато способів. Ми можемо, наприклад, записати так. Це як сорок п'ять помножити, а дев'ять записати як десять мінус один. І це тоді дорівнює. Розкриваємо дужки, буде сорок п'ять, що множиться на десять, мінус сорок п'ять, що множиться на один. І це дорівнює сорок п'ять на десять – це чотириста п'ятдесят. Відняти, а сорок п'ять на один – це сорок п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Так, чотириста п'ятдесят мінус сорок п'ять – це буде чотириста п'ять. Тобто записуємо, що це дорівнює чотириста п'ять. Є. Ну що ж, тобто виходить, що якщо я візьму дві дев'ятих від чотириста п'ять, то в мене вийде число дев'яносто. Йдемо далі. В третьому завданні три десятих деякого числа дорівнює дев'яносто. Ну добре, пишемо тоді третє. Якщо три десятих деякого числа дорівнює дев'яносто, то одна десята це буде дев'яносто, що ділиться на три. Тобто якщо я дев'яносто поділю на три частинки, це буде у нас одна десята частинка. А щоб знайти саме число, тоді треба результат помножити на десять. І це дорівнює. дев'яносто поділити на три це буде тридцять, що множиться на десять, це буде триста.
Ну що ж, тоді виходить, що три десятих від числа триста це дорівнює дев'яносто. Ну і останнє четверте. п'ять шостих деякого числа дорівнює дев'яносто. Давайте запишемо четверте. Ну, якщо п'ять шостих, то щоб знайти одну шосту, нам треба дев'яносто поділити на п'ять. Тоді це буде одна шоста, а щоб знайти саме число, тоді його треба помножити на шість, бо воно буде в шість разів більше. І це дорівнює. дев'яносто поділити на п'ять. Ну що ж, дев'яносто поділити на п'ять, це буде п'ятдесят поділити на п'ять, це буде десять, а дев'яносто поділити на п'ять це буде вісім, тобто це буде вісімнадцять. Записуємо тоді вісімнадцять, що множиться на шість, і це дорівнює. Тут також по-різному можна множити, можемо так зробити, записати вісімнадцять як два, що множиться на дев'ять, і що множиться на шість, і це дорівнює. Тепер ми спочатку дев'ять помножимо на шість, це буде п'ятдесят чотири, то це буде два, що множиться на п'ятдесят чотири. Ну і це буде дорівнювати сто вісім. Ну що ж, виходить тоді, що п'ять шостих від числа сто вісім це дорівнює числу дев'яносто. Ну що ж, ми знайшли всі числа шукані, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо число у нас вісімсот десять. В другому завданні число чотириста п'ять. В третьому завданні записуємо триста. І в четвертому завданні записуємо сто вісім. Ну що ж, ось таке завдання по знаходженню числа за його частиною. На цьому вправу завершено.